28 листопада розпочинається Різдвяний піст Пилипівка. Завершується цей піст навечір'ям Різдва 6 січня. Як відомо, Великий та Різдвяний пости є найбільшими у нашій церковній традиції. Про те, як правильно дотримуватися Різдвяного посту та його духовну складову, розповідає владика Венедикт Алексійчук, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, владико!
Слава навіки!
Просвящений владико, чому Різдвяний піст називається ще Пилипівкою?
Ну, бо цей піст починається одразу після свята апостола Пилипа або Филипа, як по-іншому ми вимовляємо, саме задля цього в церкві назва така вже триває, що його називають Пилипівським. Ну, апостол Филип – це один з апостолів, але це не має такого великого прив'язання до його постаті цей піст, бо згадки вперше про цей піст походять від 4-5 століття. Перше згадує святий Августин про цей піст, опісля вже більш детально описує папа Лев І. І саме цей папа Лев І каже, що кожній порі притаманний його піст. Ми маємо, що Великий піст перед святом Воскресіння, маємо піст перед святом Верховних апостолів Петра і Павла, маємо піст перед Успенням, і цей взимку піст маємо перед святом Різдва.
Чому дата Різдвяного посту, подібно як і дата Різдва, відрізняється у східній і західній церквах?
Бо це всього-навсього традиції. Щодо цього дати посту дискусії були дуже багаті і багатогранні, як довго він має тривати, правда ж, яка його довгочасність. По-іншому висловлювалися, що цей має піст тривати для священнослужителів, для монахів, для вірних людей. І в кінці кінців, десь в XI столітті, 12 століття навіть, церква зійшлася на рішенні, що цей піст мав би бути також таким постом чотиридесятницею, тривати 40 днів, подібно як триває піст перед Воскресінням Христовим, перед Пасхою. Бо так як Різдво Христове – це друга Пасха у Східній церкві рахувалась, тому він є подібний Великому пості.
Різдвяний піст є дещо легшим за Великий піст, тому як правильно його дотримуватися?
Для церкви це найбільші дві важливі події життя Ісуса Христа – це Його Воскресіння, Через свою смерть і воскресіння Христос смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Але також для церкви є в одинакій мірі важливо народження Ісуса Христа, воплочення Сина Божого. І так само, як для Пасхи, для Воскресіння людина приготовлюється, щоб гідно зустріти це свято, так само і тут, щоб гідно зустріти, може краще сказати, усвідомлено зустріти це свято, маємо приготуватися. Бо це є дуже важлива річ, яку ми вживаємо в своєму щоденному житті. Якщо ми хочемо щось добре відбути, маємо приготуватися. Ми знаємо, як ми готуємось до якоїсь події в нашому житті, до якоїсь урочистості. Все залежить від приготування. Як ми приготувались, так і то провели. Спонтанність добре, але спонтанність добре, коли побудована на доброму приготуванні. І тому церква заповідає цей час Різдвяного посту або Пилипівки, щоб ми добре приготувалися, щоб ми усвідомлено собі пережили свято Різдва Христового, бо ми знаємо, що ми вже багато років святкуємо, знаємо про це свято, але знаємо, щоб його глибоко, свідомо і з зрозумілістю пережити, треба просто приготуватися. І тому тут не питання строгості, бо церква дає загальні правила, загальні вимоги до посту, але це піст не лише вживання того чи іншого, чи не вживання того чи іншого, а піст – це є духовне приготування. З іншої сторони, навіть коли в древності у цьому пості не допускалось вживання м'яса, тепер вже трошки часи змінені, то не питання, що м'ясо є зле чи погане, в інший період ми його спокійно живемо, ми спокійно його вживаємо. Але для того, щоб навчитись стримуватися, правда ж? Бо ми дуже часто є залежні від багатьох речей. І тому час посту – це час виявляти наші залежності. Це не людина лише є алкозалежна, наркозалежна. Теперішня людина є дуже часто інтернетозалежна, правда? Залежна від якихось інших речей, без яких не може своє життя уявити. А тут виявляється, що вона просто є в залежності, а, скажімо, правду Божу, в рабстві чогось. Тому час посту – це визволитись з тої залежності, бо лише ставши незалежним, ти можеш гідно зустріти Господа, правда, і це свято Різдва приготувати. Тому дуже важливо у часі посту звернути свою увагу на свої залежності. Собі сісти ввечері, треба багато, 2, 3, 5 хвилин і подумати, от що на протязі дня сьогодні я від чого мав залежність, що мною керувало, правда?
Від чого я не міг відмовитись. І ми дуже легко побачимо наші залежності, які нами керують. Не ми впорядковували в деяких речах свій день, але якісь залежності. І так ми почнемо ставати свобідними. Бо сучасний світ, при всій його стремління до певної свободи, він є дуже залежний від багатьох речей, як кожен з нас.
Чи є такі обставини, які можуть полегшувати піст?
Ну, звичайно, церква і так дуже тепер злагідна піст, він є дуже злагідний, це не є великий піст. У великій мірі кожний сповідник може зняти з тебе обов'язок якогось там посту, що тобі не є по силу. Але знову ж підкреслю про те, що дуже часто, коли ми вживаємо слово піст, ми часто думаємо про якісь там їдження чогось, не їдження чогось, про якісь великі речі. Треба починати з малого. Бо ніхто не народжується святим і грішником. Всі стають або святими, або грішниками. Все починається з малих речей. І саме коли говориться про піст, це треба подивитися, з чим я реально легко можу собі відмовитись. Правда? Добре, якщо від чогось не можу відмовитись, ну не можу. І скажу правді Богом перед цим, і мій сповідник може мені сказати, ну добре, не можеш, не можеш. Хай Бог це наразі так прийме, але що ти реально міг би принести, правда, Богові в жертву, в чому ти міг би стати свобідним, вільним? Це є річ. І тоді так, якби є поволі, крок за кроком цю свободу відвоювати. Тому не питання постити чи не постити, правда? Богові наш піст, кажучи відверто, він не потрібний, це потрібний нам, щоб ставати вільною і свобідною людиною.
Владико, а як робити в тому випадку, коли от людину, яка постить, запрошують на день народження або на якесь інше святкування? Чи потрібно відмовлятися в такому разі, афішуючи тим, що от ми постимо? І як правильно святкувати Новий рік під час Різдвяного посту?
Перша річ одразу церква вже розв'язала, бо з 31 грудня на 1 січня церква своєю владою в нашій церкві звільнила людей від посту. Люди спокійно можуть зустрічатися, святкувати, веселитись, бо церква розуміла в силу таких колізій історичних, не хочу входити в це, бо то є довга історія, так званого юліанського, аріанського календарю, ми маємо те, що маємо тепер, що ми святкуємо в контексті посту. Бо коли в древності, якщо ми, так сказати, святкували, то цей новий рік був би поза постом. Але в силу таких певних історичних сталося, я думаю, вони розв'яжуться, то цей новий рік стався в часі посту. І церква владою Це не заповіді Божі, піст встановлений церквою, церква може змінювати. І наша церква звільнила від посту 1 січня. Коли говорити в інші дні, це також питання. Питання, то, що я казав, кожна ситуація унікальна і неповторима. Мені тяжко сказати одним махом іти на день народження, не йти, святкувати чи не святкувати. І завжди, і це дуже важливо нам, мати когось, з ким ми могли порадитися. Це якогось священника, іншу духовну особу, яка б могла б мені ті сумніви допомогти розв'язати і вирішити. Може дійсно так, що в силу якихось там певних обставин, виключених ситуацій, мій духівник міг би дозволити мені сказати, ну можеш йти спокійно брати в тому участь. І тому що це, знов повторюю, піст – це не заповідь Божа. Від заповідей Божих не може ні церква звільнити, не як і духівник, не сповідник. А церковний піст – це заповіді церкви, і вони піддаються корекції, входження в ситуації і зміни.
А чи є такі дні під час цього посту, які є особливо строгими?
Ну, строгий – це є навечір'я Різдва Христового, яке ми маємо. Тоді церква заповідає строгий піст. І це найбільше, що є строгі пости. Тоді церква наша каже, що найменше стримування від м'ясних страв у п'ятницю. Але знову ж це залежить від спроможності людини. Як я вже згадував, в древності церквавна традиція підкреслює про те, що в часі цього посту ми не можемо вживати м'ясних страв, і рибні страви можемо вживати лише суботу і неділю. Але церква зменшувала цю вимогу до людини, правда ж? Але вертаючись до цього, якщо хтось може постити, не вживати м'яса цілий піст, правда, це похвально і славно. А коли хтось не може в силу обставин, то хоч би в середу, п'ятницю не вживав би м'ясного. Ну а коли хтось не може і так, то хоч би п'ятницю не вживав би. Це залежить від спроможності і можливості іншого. Але з іншої сторони, добре, церква це заповідала, ну але як хтось, наприклад, я не люблю їсти м'ясо. То для мене постити від м'яса то нічого не варто, бо я просто його не люблю. Значить, тоді я мав би щось дивитися інше, від чого я маю певну залежність, прив'язання, наприклад, солодкого, наприклад, оглядання телевізора, інтернету, ще іншого чогось. І від того треба було мені постити. Я міг би порадити своїм сповідником, духівником, щоб не на свою руку брати щось, якісь там подвиги. Бо з постом такому мусимо бути обережні. Святий Василій каже, що ми не є тіло вбивці, але страсти вбивці. Піст – це не є якось там замучити наше тіло. Піст – це є навчитися відмовлятися від певних речей, навчитися володіти собою і навчитися, щоб щось інше нами не керувало.
А як щодо вживання алкоголю під час Різдвяного посту?
Ну, вживання алкоголю завжди не є добре.
Значить, алкоголь є алкоголь. І я бачу, що в сучасній ситуації України, яка все більше стає стресовою, я вважаю, що ця проблема алкоголю все більше і більше буде в нас набирати обертів. І тому я би казав би, щоб кожен з нас так придивлявся до цього, наскільки алкоголь і яке місце займає в нашому житті. Я знаю, є певні люди, які собі в часі посту роблять постанови, що вони цілий там рік десь там вживають алкоголь. Ну, не п'ють так, не є алкоголем, а вживають алкоголь. Чи там курять, а на час посту лишають одне і друге. І тому вважаю, це є дуже і дуже похвально.
Чи звільняються від посту військовослужбовці?
Ну, значить, якщо є люди в надзвичайних обставинах, де вони незалежні самі від себе, простіше кажучи, де вони не можуть вибрати, що вони можуть їсти, звичайно, є звільнені від посту, бо це, що їм дають, і то вони мають їсти.
Про те, як правильно дотримуватися Різдвяного посту, ми говорили із владикою Венедиктом Алексійчуком, головою Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви.